Баба Пріся та інші герої – це третя книга львівського драматурга Павла Ар'є. Якщо перша брошурка з однією його п'єсою вийшла друком у місті Лева, друга вже з парою у Києві, то найновішу з трійцею видали на Прикарпатті. Титульний заголовок – присвята головній героїні драматургійного твору на початку і наприкінці часів. Івано-франківці мали нагоду побачити його постановку навесні у виконанні акторів Київського академічного молодого театру, щоправда, під назвою «Сталкери». 86-річну бабусю у цій специфічній комедії зіграла Ірма Вітовська. Фрагменти монологу баби Прісі акторка нагадала землякам і на цій презентації.
Людей, значить, вони оселили. І будь здоров! А самі з самого Києва до Чорнобиля прокопали таємну гілку метро, яка досі функціонує. Кажуть, що ті зелені чоловічки через ту гілку метро просочились в уряд і парламент, переодягнувшись в нормальних людей, і роблять свої експерименти над населенням для повного і окончательно нашого знищення.
Про життя в зоні відчуження автор писав не з уяви, а безпосередньо з місця подій, трагічні наслідки надмірного людського втручання в природу та ритуали їхнього примирення, а також конфлікт трьох поколінь Павло Ар'є описав так, що постановкою його п'єси зайнялися вже 5 театрів. Одна з причин – сучасність матеріалу.
Театр – це зеркало суспільства, він має виконувати цю функцію. А наш театр наразі не дуже хоче цим займатися, не дуже готовий. Але ситуація змінюється потихеньку на краще, і я думаю, наш театр стане європейським театром, а європейський театр – це театр, який є боржником суспільства.
Для мене велика радість, що в Україні видають п'єси, в Україні видають все: порнографічні романи, замовні книжки дурних політиків, все. Дуже рідко видають збірки п'єс. Це ніби якась для мене новина. І коли така книжка з'явилась, було би гріх просто його не підтримати.
Дві інші п'єси у збірці також злободенні. Слава героям про двох ветеранів, колишнього радянського солдата і воїна УПА та їхні шанси на порозуміння. Ну а людина в підвішеному стані – це емоційна творчість, присвячена театрові. До речі, вона отримала відзнаку літературного конкурсу «Коронація слова». Зібрані під однією обкладинкою твори вийшли півтисячним накладом. Оксана Квітнева, Віталій Савчук, телеканал 402.